Це щось ароматизоване до, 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 до горя. О, нормально так. Це щось на несмачному. М, це смачно. Прям хорошо. <laughs> Виглядає як аналізи. Просто ось так. Ну, це прям навоз. Всім привіт, канал Два Слова. Як ви бачите, на канал повертається рубрика «Пивна підстава». Я побачив, що вона багатьом людям зайшла, і мені набагато цікавіше знімати подібне відео, де я наосліп намагаюся щось вгадати. І як ви бачите, сьогодні ми на такій локації, яку вже всі знають, це найбільший алкомаркет України, саме офлайн алкомаркет України Bad Boy. Я думаю, ви бачили у багатьох відео, який там є класний асортимент, і тому сьогодні з усього асортименту Bad Boy пивного, а може не тільки пивного, я не знаю, як мене сьогодні будуть підставляти, ми скуштуємо вісім позицій в чорних келихах, як ви полюбляєте. А в нас вже осінь, у нас друге листопада, сьогодні плюс п'ятнадцять градусів, далі буде вже холодніше і холодніше, тому, мабуть, сьогодні ми закриваємо а, сезон зйомок на вулиці. Що, будемо починати відос, ви, як завжди, поділіться своєю думкою, вам цікава ця рубрика, не цікава, що можна покращити, <laughs> що можна погіршити, головне, аргументовано. Наливайте своє улюблене пиво і поїхали. Так, а зараз, якщо що, у нас ранок раненький, десять сорок вісім, ми вирішили почати день ось так. Вчора я святкував десять тисяч підписників на каналі, тому <laughs> сьогодні ранок продовжимо святкувати. Ой, мені, знаєте, мені дає якимось чимось скисшим, забродівшим таким. Щось кисленьке в ароматиці, трошки, може, фруктове. М, це смачно. Мені ароматика менше сподобалась, ніж смак. У смаку прям якісь квіточки, якісь там персики, абрикоси літають. М, мені це імпонує, це якась Бельгія. Хай, хай буде так. Я думаю, вона не дуже міцна. Плюсую. Ось це пиво я б купив. Оцінку я ж, да, оцінка давайте три сімдесят п'ять. три сімдесят п'ять мені подобається. Хоча, блін, воно таке тепле, що може там і десь сім-вісім алкоголю. Ну, при тому, що п'ється легко. Але це може бути в мені проблема. <laughs> А, не знаю. Ну, коротше, давайте. шість-вісім алкоголю, три сімдесят п'ять непогане осіннє пиво. Що це?
Що це?
А, Бельгія, звісно. Да. І тут не шість вісім, тут п'ять вісім, ну майже шість. А я сказав одразу п'ять п'ять шість, да. А. Це в нас Мерцен. Березневе пиво, яке полюбляють вживати на Октоберфесті. До речі, осіннє, якраз же Октоберфест – це кінець вересня, початок жовтня, і ось е, осіннє пиво. Ну що, як ви бачите, як завжди, я не вгадую. Але, ну, я не знаю багато людей, хто вгадає Мерцен. Це я не себе виправдовую, але в цілому. Хто вгадає Мерцен? Ось дійсно, хто може вгадати Мерцен? Так, і Untappd у нас каже, Untappd каже три п'ятдесят вісім, майже дванадцять тисяч чекінів. Ну, таке собі, але це Untappd, ми це знаємо. А, ціна цього пива приблизно Десь скільки? Десь сто десять гривень, щось таке. Близько сто десять гривень, <laughs> я вже знаю всі ціни. А, нормально, ось одну пляшечку взяти ввечері випити в осінній вечір, чому б ні. А, багато я б не випив. Ну, типу там, літр не хотілося би. А от одну нуль п'ять якраз ідеальний формат, давайте йти далі. Так. Ну, по пенки я не можу орієнтуватись. Вона біла. О, це щось охмелене. Це щось дійсно охмелене, цікаве. Щось охмелене, таке землянистий аромат, якщо ви, я не знаю, нюхали колись мокру землю, як би це дивно не звучало, <laughs> але щось таке. Хвоя якась, приємно, приємно. Щось на, на мові ай пі ей. Воно взагалі не гірке, тому стає цікавіше. Але на смак взагалі не зрозуміло. Воно трошки з кислинкою, воно питке, приємне, нормальне. Але щось кудись, не знаю куди. Ну це, це може бути якась сесіонка. Ну я скажу, що це або якийсь American Pale Ale, або Session Pale Ale. Session I P A якась. А по алкоголю, ну не знаю, стріляє в чотири-п'ять, оцінка три з половиною. Не скажу, що мені таке пиво імпонує, якось там пиво на кожен день. три з половиною, хай буде так, якщо зараз якусь пивоварню образив, вибачайте, але три з половиною – це гарна оцінка, насправді. Ну, питкий літній такий напій. Може, він зараз тут залітає не так гарно. О! Це Mexican Lager. <laughs> Все, пошла. Пошла жара. Mexican Lager. Кислинку я сказав, так, тут же лайм якийсь використовується. А, вода, ячмінний солод, хміль, цедра свіжого лайму, кукурудзяні пластівці, дріжджі. Блін, і ось тепер дійсно питання. Мутнявий такий, да. Тут взагалі інша ароматика.
Коли знаєш, що
<laughs> Да, да, да. Сесіонка легко спутати. Ну, дійсно, воно з легкою гірчинкою. І воно от дійсно, ось ця цедра лайму, вона дає трошки ось ці цитрусові тропічні нотки. І тому дійсно вважаю, що тут я не облажався. Що ще можу сказати? Як Mexican Lager, прикольно, його б, до речі, в мій той випуск порівняння з короною, сліпої дегустації, мені здається, мені б таке дійсно зайшло. Оцінка Untappd три шістдесят три, одна і сім тисяч чекінів. Ну, я три з половиною, да, поставив? Ну, три з половиною, да, непогане пиво. Якщо мені запропонують, вип'ю залюбки. Ось так можу сказати, <laughs> як і про це пиво також. <laughs> Що, йдемо далі, нормас. Знаєте, воно якесь трошки з бльостками, <laughs> здається. Щось воно блистить так. Взагалі ароматки немає. От, чесно кажу, я її не відчуваю абсолютно. Це щось на несмачному.
Це щось на несмачному з такою легенькою гірчинкою на посмаку. Е, не знаю. Ну, воно ніяке. Це безалкоголка. <laughs> я, я буду на це ставити. В той раз, здається, їх було дві. Ем, ну, чесно, це ніяке пиво. Я не скажу, якого воно кольору. От мені цікаво, воно світле чи темне. Ну, я, я ставлю, що це або якась пустота, якийсь, може, темний лагірок, або я все ж таки ставлю на те, що це безалкогольне пиво. Тому що мені це от прямо не подобається. Щось ледь карбонізоване. Є ось ця от солодкава гірчинка, як би це дивно не звучало. Но є прям гірчинка. Це або щось типу безалкоголка, може, крафтова якась, або темний, темний безалкогольний лагер. Хай буде так, все. Рубім. нуль цілих п'ять десятих відсотка алкоголю до нуль цілих п'ять десятих, як вони пишуть. Що це якийсь крафт, да. А, да, ну я, я знаю, що я можу помилятись. О, це безалкоголка. І темна, да?
Да.
Нічого не куплено. Це от зараз відгадав. <laughs> Відгадав, як відгадав. Чому я відгадав, що це темне? Тому що дійсно гірчинка паленого солоду. Але на темний лагер дійсно схоже. Мова – це в усьому світі вже признана безалкоголка, тому що ось нещодавно European Beer Star вони взяли в двадцять третьому році, яку Gold, золото взяли. От такий, от такий варіант пива. Ну, хоча з людей, які полюбляють пиво, ось безалкоголки від мови більшості прям дуже сильно заходять, і вони кажуть, що це дійсно схоже на нормальне, звичайне, смачне пиво. Це непогано для тих, хто п'є безалкогольне пиво. Я, як завжди, скажу, що б я взяв квас або випив чаю. Оцінку я ставити не буду. У людей подивимось. У нас триста сімдесят шість, триста тридцять вісім чекінів. Для безалкоголки це дуже висока оцінка. Мова молодці. Більшій кількості людей, більшості людей це прям дуже сильно подобається. Тому все класно, але не моя історія. Ідемо далі. Так, перший раз за весь час, поки ми знімаємо в чорних келихах, а це вже у нас третій випуск, я перший раз бачу дно келиха. Це щось дуже прозоре. Це що? Це щось ароматизоване до, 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 до горя. Якийсь парфюм, може якісь яблучка, може це сидр? Щось мені м'ятою якою навіть дає. Так, кажу чесно, як є. Це якийсь сидр, мабуть, або якийсь алкогольний напій, який мені нагадує зараз без обід, <laughs> як кажуть, але ось ці хімозні штуки в розливайках, коли там вони пишуть, що сидр, яблука, мотоцикл, ананас, ось <laughs> такі штуки, коли просто накидають все, що можна.
Щось таке. Ну, це сидр. Просто мені якась тут, окрім яблучка, щось ще відчувається, щось нетипове. Він карбонізований, він солодко-кисленький. Я, чесно, хімозу ось ці іноді можу взяти раз на місяць хімозу в розливайці, щоб такий, типу, ух, як це смачно і огидно одночасно. Мені подобається, що він не сильно солодкий. Ну, я скажу, що це сидр. Я скажу, що це сидр. Другу частину огляду на сидр я так і не випустив, тому що я її знімав вдома без світла, і там картинка просто. І це було в плюс сорок, я весь мокрий сиджу, коротше, біда бідою була. І ось не завжди дорогий сидр мені подобається, тому що там був ось цей Крістіан Друїн, чи як він називається, за овер чотириста щось гривень. Мені наосліп я такий, ну, вісімдесят, тому що ну, я не зрозумів його. Ось тут, я не знаю, мені здається, це щось з більш-менш бюджетного сегменту має бути, там до ста гривень хай буде. Алкоголю десь чотири з половиною, п'ять з половиною. Хай це буде якийсь абрикосово-персиковий сідр. Все. А, пошел я. Italian craft коктейль.
На пиві.
На пиві. <laughs> Виглядає як аналізи. Просто ось так. А, так, напій слабоалкогольний. Я ж сказав, що це алкогольний напій спочатку. Ну, блін, я думав, що скоріше буде сидр. Напій слабоалкогольний середньогазований на пряно-ароматичній рослинній сировині Баладін Бір Х'юго. нуль двісті тридцять сім об'єм. Солод ячмінний пшеничний, пшениця, хміль, суміш прянощів, шкірка цитрусова, екстракти натуральні рослинні, спирт дистильований з пива Баладін, вода питна, цукор білий тростини, лимонна кислота, вуглекислий газ, шість і три відсотки алкоголю. Ну, я б все одно сказав би, що це сидр. Ні, ну дійсно, нагадую ці штуки, які у нас в розливайках стоять.
Ну, як пиво це сприймати там не потрібно. Це як варіація на коктейль Х'юго, тільки на базі пива.
А коктейль Х'юго це що?
Не дуже солодко. Це коктейль Х'юго. А що там в складі?
Ну, типа...
А, содова, ігристе, лайм, лікер бузини і лимонне фреш.
Ага. Хм.
Це варіація на коктейль, тільки на базі пива.
Ні, ну, влітку я б таке, я ж кажу, раз на місяць навіть я б таке пиво би брав. Але я трошки ось не розумію такі напої. Плюс, що він не солодкий, от він не прям солодкий, він кисленький з солодкавістю, але не прям дуже цукровий. Прикольно. Йдемо далі. Ох, йой. І куди це нас завело тепер? Ну, це прям навоз. В гарному сенсі слова. Це якийсь гьоз, я одразу <laughs> можу сказати. Щось в ту сторону. Це якась Бельгія, це дикі дріжджі, це прекрасно, дуже гарно, дуже приємний аромат, трошечки фруктовий насправді навіть. Ягоди, ледь-ледь, ледь-ледь, прям ягоди. І ось ця вся історія з села. Ось ця ароматика села.
Ох, клас! Це дуже смачно. Я можу здогадатись, що це, мені здається. Це якийсь крік, тому що тут ягідність відчувається. Я не в сторону ось це, як воно там, фрамбе, чи як він називається. Фрамбуаз в плані малини, ні. Ось тут більше все ж таки кисла вишня і от гьос. Ні, ну все, отак от і сидимо. <laughs> До речі, ось таке пиво в таку погоду, коли трошки ось так от ти без курточки сидиш, прям от пісня. Не якийсь там Barley Wine, хоча він зараз би також, умовно, смачно би зайшов. А от е, таке пиво прекрасно. Просто все прекрасно. Я ставлю, що це АУД Крік Бун. Він п'ється взагалі, там алкоголь невідчутний абсолютно. Давайте я поставлю зараз... Е, ну, вишак, давай, п'ять з п'яти. От, знову, може буде якесь інше це пиво, але це дуже-дуже смачно.
Це він.
Да. А, що там кажете, експерт під'їхав, чи що? <laughs> Це він, це неймовірно смачне пиво. Я всім раджу ще раз його скуштувати. І як на подарунок, це просто ідеальна штука. Якщо людина, тільки знайте смаки цієї людини, тому що якщо вона п'є звичайний лагер, полюбляє умовно німецьке класичне пиво, це не треба, не треба, тому що трошки можна налякати людину. Воно сильно кисле і специфічне в ароматиці. Тут у нас вишні чотириста грам на літр. Тут просто вишневий вибух. При тому, що ти прям не відчуваєш ось типовий смак вишні. Тут іде її кислинка. Термін придатності, якщо що, в нього двадцять років всього лиш, тому можете вставити собі на полуці, щоб він там жив. Ну, дуже класно, вона коштує приблизно під чотириста гривень, да?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят приблизно. Взагалі, ось, вартує кожної копійки. Ідеально. Untappd. Мені, до речі, цікаво, що, що антапери йому ставлять? три вісімдесят п'ять. Ти... Я, чесно, от я, я не знаю, що їм там не так? Ось чого три вісімдесят п'ять? От чого? Що не так?
Може, не солодке.
Ну, так і воно і не має бути солодким. Якщо бажаєте солодке, то берете звичайний Крік Бун. Ось він буде дійсно солодкий, ягідний, базовий, там ось цього всього не буде. А, ага. І зараз подивіться, зараз подивіться, що тут буде. Та ти що? Ну, виглядає як е, хімозний напій з розливайки. Він так само виглядає, він так само може бути червоним, з червоною пінкою. Ні, ну клас.
Це кохання, да?
Це кохання, це от просто одинадцята ранку, субота, що вам ще потрібно? Супер, супер. Йдемо далі. Ой, це та історія, коли я починаю гадати, це стаут чи ай пі ей. <laughs> Це на ароматику щось віддає мені випічкою трошечки.
Але я знаю, що це вже охмелення. Я думаю, не повториться у нас історія, як була з Big Little Thing від Sierra Nevada. Думаю, все ж таки це щось на ай пі ей-шному. О, нормально так. Після кислого зараз гірким як жахнуло. Ого! Знаєте, тут навіть гіркота, як від пігулки. От якщо ти її розкусив, і вона прям гірка-гірка. Сухе, гірке. Ні, ну не може бути це стаут якийсь, я не вірю. Я кривлю зараз через цю гіркоту, мені подобається, але воно супер гірке. Чогось в мене все ж таки десять відсотків я залишаюся, що це може бути якийсь, е, якийсь стаутець по типу цього нарвалу і так далі. Хоча ні, там взагалі різне, але от чогось я десь там отголоски чую, але я думаю, це все ж таки якась там Stone ай пі ей, я не знаю, чи є в них якісь там Triple ай пі ей, Double ай пі ей. Ну, це щось дуже на гіркому. Прикольно. Мені подобається, але нуль три не більше. Воно дуже гірке, ось прям вообще виїдає все. А я не знаю, що це може бути. Я поставлю, що це якийсь, може, американець, що це якась... Ти знаєш, в чому прикол? То, що зазвичай double, triple іпи, вони більш солодкі. А тут немає цієї солодкості. От тут прям от суха, терпка, супергірка тема. У мене прям гіркота усюди зараз. По алкоголю взагалі то, точно не скажу. Я не знаю, я думаю... Я думаю, це все ж таки якась American I P A без double-triple, але якщо це все ж таки якась там екстра I P A, щось таке, то це класно в будь-якому разі. Алкоголь прихований, сухо, неймовірно гірко. Ну, хай буде десь шість-сім, я отак скажу. І що це якась American ай пі ей. Все. <laughs> Блін, ну що це може... От за...
Оцінка Untappd яка?
А оцінку ставлю чотири бали, дуже, дуже смачно, але ну прям так, екстремально гірко. Це бастард, да?
Так. Це Strong Ale. American Strong Ale.
American Strong Ale. І от як цей стиль, от, що, American Strong Ale?
Ну, якщо American, то це хміло додатково.
Ну, да, багато хміля, American Strong Ale. Ти багато знаєш American, American Strong Ale? Я теж не знаю. Тому для мене це якась іпа. Ну, ну, ну що, скільки алкоголю ще раз тут? Ем, сім і два. Ага, майже, майже, сказав шість сім. Насправді воно ніфіга не зрозуміло, скільки алкоголю, тому що просто в тебе все сухе та гірке у роті стає. Блін, ні, класно, якщо ви полюбляєте гірке сухе пиво, міцненьке. Але, блін, об'єм величенький, ну прямо дійсно. нуль чотириста сімдесят три – це типа американська пінта, і ціна
сто вісімдесят п'ять.
сто вісімдесят п'ять одна баночка з головою. За цю ціну можна. От одна баночка. Я не знаю людину, яка вип'є літр, знаєш, так от за, за вечір. Ну, це ду-, дуже виїдаюче.
Чотири бали я поставив, а що скажуть люди? Ось це дійсно цікаво. три шістдесят вісім, майже триста тисяч чекінів. У нас загалом, якщо зібрати всі крафтові пивоварні, їх кількість чекінів в Антапті, я думаю, там, ну, може буде приблизна цифра, щось таке, близько трьохсот тисяч. А тут одне пиво так збираємо. Ну, клас. Але не для всіх, точно. Ну, прям дуже гірке. Ось поїсте пігулки, просто пожуйте їх і виплюньте. А, буде такий самий ефект. Так. Ой, не люблю я ці ігри такі. Там багато всього я відчуваю і одразу нічого, знаєш. Я відчуваю ягоди. От я чесно скажу, я відчуваю якісь ягоди дуже приємні, цікаві. Я відчуваю якусь паленість. Ммм, це смачно. Прям хорошо. Але це щось алкогольне, мені здається. Це щось ягідне, приємне, але не факт, що там взагалі ті ягоди були. Це, значить, може на якусь Бельгію Barley Wine історію заходить. Коротше, під цю погоду, зараз тут хмари у нас вже так темніше стає, при тому, що тільки дванадцята дня, а все темніше і темніше, осінь. Під таку погоду це просто ідеально підходить. Я думаю, це міцне пиво, вісім плюс точно, це класно. Але чогось, мені здається, тут немає тих ягід, про які я кажу. Але прямо ось ця кислинка йде. М-м, блін, ну все ж таки, мені здається, чогось, що це кудись туди, в барлівайни якісь. Може, а може і ні. Я в цих стилях не так сильно розбираюсь, не так багато їх куштував. Давайте скажу, що це дійсно якийсь, хай буде barley wine. От, і вісім плюс, там вісім-десять, думаю, все.
Оцінка Антап.
А оцінка від мене чотири двадцять п'ять, смачно, вообще супер. Ось е, саме зараз, саме в цій атмосфері. Давайте так. Цікаво. Тому що я думаю, частково, що може це і стаут якийсь бути. О, це стаут у нас. Це імперський стаут.
Да.
Це імперський стаут. Отак, от, це пивоварня «Варвар». Це в нас Midnight, Midnight Velvet, витриманий в бочках з Lowland, Lowland Whisky. Хересна бочка була, да?
Да, да, це через хересну бочку.
Ось ці ягоди відчуваються через хересну бочку. Охренітельно. Алкоголю тут, до речі, тринадцять! Ха! І що, що, зачем ти робиш це? вісім-десять. Це як тоді п'ятнадцять і шість алкоголю. тринадцять алкоголю, імперський стаут. Ну, дійсно, ось ці ягоди мене трошки збили з пантелику. Ось прям конкретно збили. Ну і він не прям темний, він не прям як ніч, знаєш. Він такий трошки коричневий, трошки, не знаю, багряний навіть. І мені здається, якщо б я взяв цю пляшку, прочитав, що це імперський стаут, я б там ніяких ягід не знайшов, тому що я б там шукав імперський стаут. А ось коли ти не знаєш, дійсно клас. Він тягучий, але не супер лікерний, але, блін, він кисленький через ягоди. Ось це один з перших разів, коли я відчуваю, що бочка щось дала, Бочка не з Айли. Завжди я відчуваю, коли бочка з Айли дає все, що в ній є, і ти такий клас, торф. А ось тут дійсно ягідні нотки, які я не очікував би там побачити і відчути. Це пляшка, до речі, з гарним номером десять десять. тисяча десята пляшка. Це також недорога подарункова тема. Це двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, сто відсотків. І виглядає як. Ну, це воно саме, само себе продає, якщо людина полюбляє віскі, якщо людина полюбляє стаути, якщо людина навіть полюбляє вино, мені здається, це може підійти. Оцінка Untappd чотири двадцять вісім, сто один чекін. На сьогодні, ну їх не можна порівнювати, але це один з топів. Настільки у нас сьогодні нестандартна подборочка йде, але це просто, просто вау. Клас, що, йдемо далі, я більше не можу його рекламувати. <laughs> Тут у нас е, пенна вечеринка, як в дитинстві. Щось охмелено, трошки ванільно, приємно, легенько, цитрусово. Це, до речі, в нас виходить, що... А, це в нас останнє пиво. Це в нас останнє пиво, до речі. Е, ну, дійсно, фруктово-ванільно. А і гірко, насправді. Дійсно гірке пиво. Це я знову можу дивитись в сторону американців кудись. Воно сухе. Я просто думав, зараз щось буде таке лайтове, солоденьке. Доволі-доволі непогано, насправді, мені подобається. Як не перебор якось тут було. А ось це, я скажу, що це якась American I P A, може там десь вилізе якийсь мілкшейк а, чомусь. Мені трошки вершковостю дає, але навряд, воно сухе просто, і воно не буде мілкшейком. А, і солодкавості тут взагалі нема. Тут все стабільно. Ось е, все вирівняно, баланс є, немає, щоб щось прям перевішувало. У смаку тут дійсно гіркота, хвоя така трошечки. Я б це навіть, знаєш, назвав осіннім пивом. Чомусь воно в мене асоціюється не з такою холодною порою, о, теплою порою року. Непогано. І на сьогодні це, ну, якщо ми в цілому щось будемо вистраювати, то це, мабуть, в мене буде на третьому місці. От як... Я ставлю, що це West Coast, ну, American I P A класична, мені безумовно подобається. Я не знаю, хто це може бути, або якийсь там, може, американський, може, це двадцять вісімдесят п'ять їх West Coast, не знаю. Ну, я ставлю, що це American I P A, по алкоголю тут близько шести має бути. Ага, це у нас знову Stone.
Да. Тройний.
Double I P A, вісім і два, трошки промахнувся. Ну як трошки? Вообще без питань. От. І це в нас Double I P A, а це Strong American Ale. Чого так? От якщо хтось розуміється, дійсно розбирається в пиві, поясніть. От поясніть. Воно також охмелено, воно також міцне. Ну, просто я маю на увазі, що це от прямо т-, т-, щось на межі, що, типа, давайте просто напишемо ось так. Якщо вони б написали, що це просто Double I P A, всі б такі, це Double I P A. <laughs> А може і не всі, окей, це я, може, сказав би. Хорошо, я за всіх судити не буду. Е, клас, клас, вісім і два не так сильно відчутні. Воно сухе, гірке, але все ж таки в балансі, слава Богу. сто двадцять тисяч чекінів, чотири нуль два оцінка. Я прям попав в цю оцінку. Прекрасне пиво. Ось якщо ви полюбляєте щось гірке, сухе, збалансоване, вообще клас, максимально ставлю плюс йому. Абсолютно. Трошки навіть трошечки солодкаве, але все, все в балансі, прекрасно. Я дійсно раджу тим, хто полюбляє гірке смачне пиво. А, ціну ви зараз бачите на екрані, тому питань нуль. Що, які в нас на сьогодні підсумки? Підсумки у нас такі, що ми маємо, ну, я не знаю, кожна підбірка у нас завжди цікава в Bad Boy, але на сьогодні, ну, вона була прям інтенсивно смачна. Якщо так розбиратись, то мені, ну, само собою, мені не подобається безалкогольне пиво, але це гарне безалкогольне пиво, просто я не полюбляю безалкоголки. А так мені зайшло абсолютно все, що сьогодні було. Ну, ось це, ви самі розумієте, ось цей коктейль, пивний напій, біртейл, називайте як хочете. Ну, це комусь подобається, комусь ні. Я поставлю, що, типа, м-м, хай буде, окей, іноді раз на місяць, як я, як я вже казав. Все інше неймовірно смачно. Я радий, що десь я сьогодні облажався. А саме ось це пиво та ось це пиво я сьогодні не вгадав абсолютно, не потрапив нікуди. Інші десь там поруч гуляв. Тому я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Я, як завжди, дякую вам всім за перегляд, за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви залишаєте свою думку. Пишіть, що далі знімати, чи подобається вам такий формат. А вже ж сто відсотків приїжджайте в Bad Boy, купуйте дійсно цікаве пиво. Ось я вам так скажу. Особливо на подарунки, це взагалі дуже класна історія заходити в свій магазин і щось обирати. Ну і в цілому асортимент українського крафту стає набагато більше. Бачите, зайшли двадцять вісімдесят п'ять, тому просто від себе чесно раджу, приїжджайте в Bad Boy. Це той вибір, якого майже ніде ти не знайдеш. Ось так скажу. Як завжди, всім гарного дня, гарного вечора. Смакуйте ваше улюблене, українське, неукраїнське, дороге, недороге, дешеве, будь-яке пиво.